Crush It Say You на каналі Уточка Харт. Всім привіт! Та сьогодні я роблю другу часть того відео, як ми йдемо в кафе. Надіюсь, ви усі бачили першу часть. Ну, сідайте позручніше, а ми починаємо. Ем, так, дівчата, е, ви що, вже зовсім? Ем, ну, добре, ви не зовсім, пробачте, але нам треба вже йти. Означає, пішли, ви вже зібралися. А, окей, ми йдемо. Oh my gosh. Та йдемо ми усі. Ой, ну і ми підемо. Так, поки ми вас тут чекали, ми вже успіли вдітися. Ой, добре, що успіли вдітися. Це дуже добре. Означає, давайте швидше вже пішли. Та йдемо ми. Йдемо у кафе. Ем. Так. Так, треба взяти ключі, розуміється, гроші, та й можна йти. Ми теж йдемо. Так, усе, ми прийшли. Е, We got, I'm shiny, now I'm shiny like a Barbie. Стоп, що? What the... Звідки тут K-pop Demon Hunter у простому кафе? Oh my God. Ну, конечно же, це ж саме краще кафе. Давайте заходимо. Ой, та боже мій, всі заходять вообще-то. Про мене там не забувайте.
Так. Зразу тут рачко. О, боже мій, скільки людей у нашому кафе. Так. Ну, проходіть. Ми принесемо вам їжу, яку захочете. Ем, окей, хто хоче на перший етаж, ідіть за мною. Стоп, тут ще й два етажа. Ну я хочу на перший, я боюсь висоти. Ой, боже мій, я, а я просто хочу піти туди, тому що я не хочу так, щоб й там бути. Мені же завжди подобається з іншими. Так, ну чи ти ви, дівчата, підете зі мною на другий поверх? Єй, підемо тільки ми. Я якраз хотіла піти лише з Раїсою та Анітою. Вікусю я теж хотіла, ну вона як хоче. Так, ну, добре, е, пройдіть на другий етаж. Там ще буде фотозона, можете сфоткатися. Вас сфоткають, якщо що. Окей. Вау, яка гарна фотозона! Мені дуже подобається. Фотозона така гарна. Мені дуже подобається ось цій фотозоні. Так, ем, дуже гарно. Ем, так, ребятоси, а всі чекайте третю часть. Всім па-па!